Всім привіт! Це Даня і Віталік. Ви цього чекали, і цей день настав. Королівська битва роботів. До біса вступ. Погнали! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Е, слухай, а ти не знаєш, як правильно підбирати зброю? А, е, тримай мою. О, дякую. О, пістолет. Стій, стій, почекай, почекай. Ти використовуєш пістолет неправильно. А, а як правильно? Ось так. А, а. Так, стоп, в мене ж немає легенів. О, револьвер!
Ні, ні, послухай.
Так, так, я знаю, але. Круто. Відчуваю себе ковбоєм. Вижити. Вижити. Треба вижити. Ей, привіт. Цікаво, а що знаходиться? Ей, привіт! Розслабся! Я лише хотів запитати, чи в тебе є патрони на цей револьвер. О, привіт! Ми тебе вже трохи зачекались. Це. Це Роборай? Хе-хе, ні, це Хмара. Зараз нас перемонтують, і ми повернемось назад. Стоп, що? Е, е. <clears throat> Увага, роботи! По-перше, хочу вам подякувати. Це був прекрасний бій. Ви всі прекрасно виступили. Але, знаєте, ви всі трошки однакові. І на відео було важко розрізнити, хто є хто. Тому це ваше. Розбирайте. Ей, друже, дивись! Я тепер справжній ковбой. Слухай, іди візьми щось собі. Ну, як знаєш. Хм.